Сергій Львів'янин на гру йде у синьо-жовтій формі, але не збірної, а «Металіста». На ньому футболка, в якій колись виблискував Олександр Рикун.
Мені подарували десь років 5 назад. Чому, власне, цю? Ну, Олександр Рикун дуже хороший гравець насамперед, це по-перше. А по-друге, якщо чесно, така була футболка, така й подарувала. <laughs>
Верніться, будь ласка, до мене спиною.
Через пізню годину та форс-мажорну підготовку значного ажіотажу поєдинок не викликав. Але ті, що прийшли, обіцяють горланити, що є духу.
Там маса українських хлопців. Все-таки Мирон Богданович не так давно покинув цей клуб, але серце «Металіста» нехай лишиться у Харкові, а душа буде у Львові.
Кричалки там всяке різне.
У нас зараз все буде.
Ми теж не знаємо, ми львівські, але ми за «Металіст».
Будемо гімн України співати.
«Трабзонспор» не таке вже й гучне європейське ім'я, тому більшість фанів прийшли, щоб підтримати «Металіст». Вірять у перемогу харків'ян.
Ми обов'язково будемо підтримувати «Металіст». І наш прогноз 3-0 на користь харківського «Металіста».
Вже у чаші фани роблять все, щоб харків'яни відчули домашню атмосферу. І Путіна незлим тихим згадують, і воїни свята заводять, і, звісно ж, гімн співають.
Спасибо очень Львову, городу, который принял нас Европа.
Велике дякую Львову, який нас прийняв. Хороша була підтримка.
Хорошая сегодня была поддержка.
Дуже вдячний фанам, які прийшли на стадіон.
Я очень благодарен болельщикам, которые пришли на стадион.
Атмосфера була не як у Харкові, але домашньою.
Атмосфера была, скажем так.
Майже 7 тисяч відчайдухів на трибунах не врятували українців від поразки. Банальні стандарти поховали «Металіст». Констант рахунок відкрив, Гуменюк відновив статус-кво, але на останніх секундах поєдинку Пападопулос приніс туркам перемогу.
Дуже важка та важлива перемога. Звісно, нам сьогодні пощастило. Ми зіграли далеко не найкращий матч, але все одно виграли.
«Металіст» залишається у Львові, адже цієї неділі вже на Україні зіграє з Карпатами. У той же ж день арена прийме поєдинок «Шахтар-Зоря». Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.